Демократія під загрозою, тож Сполучені Штати мають діяти активніше. З такими словами звернувся до Конгресу президент Джо Байден. Свою доповідь про стан справ у державі розпочав з того, що у всьому світі йде наступ на свободу і демократію, і одразу згадав про вторгнення путінської Росії в Україну. Зазначив, допомога Україні блокується тими, хто хоче відійти від світового лідерства, тож закликав якнайшвидше ухвалити необхідний законопроект. Детальніше розповість кореспондентка «Голосу Америки» Юлія Ярмоленко. Юлія, вітаю. Отже, які основні тези виступу?
Вітаю, Петре. Дійсно, цей виступ про стан держави – це, напевно, найбільша промова за рік від президента, коли він підбиває підсумки року і говорить про те, що планувати на рік наступний. Дійсно, цю промову досить несподівано він все ж таки почав із теми України. Він порівняв загрозу демократії, яка зараз є у Європі, із тією загрозою, яка була тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли Європою крокував Гітлер. І тому, як сказав президент Байден, дуже важливо зараз не відступити, а навпаки допомогти Україні. Він наголосив, Україна не просить американських солдатів, щоб вони прийшли і воювали за неї. Вона лише, лише просить допомоги. І з американською допомогою Україна може перемогти Путіна. Давайте послухаємо слова президента.
Putin of Russia is on the march, invading Ukraine and sowing chaos throughout Europe and beyond.
Путінська Росія вторглась в Україну і створює хаос по всій Європі та за її межами. Якщо хтось вважає, що Путін зупиниться в Україні, то я запевняю вас, що Путін не зупиниться в Україні.
If anybody in this room thinks Putin will stop at Ukraine, I assure you he will not. They're not asking for American soldiers.
Але Україна може зупинити Путіна, якщо ми будемо разом з Україною і надамо необхідну зброю.
In fact, there are no American soldiers in war in Ukraine, and I'm determined to keep it that way.
І це все, що просить Україна.
But now, assistance to Ukraine is being blocked by those who want to walk away from our world leadership.
Вони не просять наших солдат, жодного солдата нема американського в Україні. Тож я сказав Конгресу, ми маємо протистояти Путіну.
It wasn't long ago when a Republican president named Ronald Reagan thundered, Mister Gorbachev,
Надішліть мені вже нарешті цей двопартійний законопроєкт про національну безпеку.
Цей двопартійний законопроект про національну безпеку йдеться про той законопроект, в якому передбачені понад шістдесят мільярдів доларів на допомогу Україні.
January sixth lies, twenty twenty when you win. That is all
Це той законопроект, який президент Байден наполегливо просить Конгрес схвалити.
that Ukraine is asking. They're not asking for American soldiers.
І спікер Джонсон, який сидів одразу за президентом Байденом на словах про те, що якщо допомогти Україні, Україна зупинить Путіна, він кивав і аплодував.
No.
Чи якось це транслюється на бажання спікера Джонсона все ж таки винести законопроект про допомогу Україні на голосування, побачимо у наступні кілька днів.
Stand up for families like hers and my friends across Don't keep waiting any longer.
Але дуже важливо, Петре, що насправді президент Байден згадав про Україну, надіслав дуже важливий меседж.
Guarantee yes.
І коли він говорив про інші свої здобутки, він ще раз наголосив на тому, що Америка має лишатися лідером у світі, має продовжувати об'єднувати альянси. НАТО стало більшим. Ми знаємо, що присутній був прем'єр-міністр Швеції для того, щоб продемонструвати, наскільки важливо підтримувати ці альянси. Тому побачимо, чи транслюється промова президента в якісь дії від Конгресу.
Дякую, Юлія. Отже, ми і далі покладаємося на допомогу Сполучених Штатів. Нагадаю, зі Сполучених Штатів була кореспондентка «Голосу Америки» Юлія Ярмоленко. Йдемо далі.